Щороку в нашій країні останній тиждень квітня присвячується Європейському тижню імунізації. Цей захід започаткований Всесвітньою організацією охорони здоров'я і вже триває в нашій країні практично двадцять років, тому ми сміливо можемо вже назвати, що це Український тиждень імунізації. Мета цього заходу саме направлена на те, щоб як можна більше популяризувати вакцинацію серед населення і показати, підвищити обізнаність населення у вакцинації і показати, яку користь вона приносить для всього нашого суспільства. Особливо важливий цей захід проводиться у поточному році. Чому саме? Тому що за останні роки у нас відзначається дуже значне зниження рівнів імунізації серед населення. Особливо це відзначається останні три роки. Що на це могло повпливати? По-перше, це захворюваність на ковід і, звичайно, війна. Всі ми, напевно, пам'ятаємо дифтерію в дев'яностих роках, коли в нашій країні захворіло понад двадцять тисяч людей і близько однієї тисячі померло від цієї хвороби. Зовсім недавно, в дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, у нас реєструвався спалах кору в Україні. Тоді захворіло понад сто п'ятнадцять осіб, і серед них дуже багато не тільки дітей, а і дорослого населення. Бо, ви знаєте, як раніше говорили, що всі ці крапельні інфекції – це дитячі, то е, на сьогоднішній день ми не можемо вже так говорити, бо вони поширюються і е, вражають і доросле населення, і підлітків, і доросле населення. І під час спалаху кору у нас, буквально це було п'ять років назад, у нас померло двадцять чотири особи. Але ж для того, щоб не поширювались інфекційні хвороби і не реєструвалися спалахи та епідемії, ми повинні підтримувати оцей захисний рівень серед нашого населення, так званий колективний імунітет. Коли він відбувається? Тоді, коли населення у нас вакциновано на дев'яносто п'ять відсотків і вище. На жаль, у нас останні роки рівні імунізації значно знищені. У середньому вакцинація по Дніпропетровській області та й по Україні в цілому перебуває в межах шістдесяти п'яти — сімдесяти п'яти відсотків. Тобто з кожним роком у нас все більше і більше стає, збільшується цей прошарок населення незахищених до інфекційних захворювань. І тому виникають у нас ці спалахи і епідемії. В цьому ро-, буквально вже в цьому році ми відзначаємо підвищення захворюваності на епідемічний паротит. У нас почали реєструватися кір і зареєстрований спалах в Рівненській області. Це випадки серед дітей, які, до речі, також не мали повного вакцинального комплексу.
Також ви знаєте, що у нас другий рік вже як зареєстрований спалах поліомієліту серед дітей, це в західних областях нашої країни. І щоб здолати ці епідемії та спалахи, у нас проводиться в Україні та в нашій області серед дітей форсуюча кампанія імунізації проти поліомієліту. Це всі діти, які не мали своєчасне щеплення проти поліомієліту, зараз підхоплюються до вакцинації. Зараз у нас планується кейч-кампанія, як називається, це підчищаюча кампанія, імунізація серед дітей також до шести років, переважно до шести років проти кору та краснухи. І тому вакцинопрофілактика, ми, як бачимо, відіграє дуже важливу роль. Іншого засобу профілактиці інфекційних хвороб на сьогоднішній день просто не існує. Згідно нашого національного календаря щеплень, у нас обов'язкові щеплення – це десять, проти десяти інфекційних захворювань. Це туберкульоз, Б Ц Ж, це вірусний гепатит Б, дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит та краснуха. До всіх, переважно всі ці щеплення отримують діти по досягненню вісімнадцяти місяців. І в подальшому тільки через певні інтервали часу ми повинні підтримувати цей імунітет. До кожної інфекції у нас є з певним проміжком, коли ми повинні проводити так звані ревакцинації. Доросле населення в нас взагалі вакцинується один раз в десять років проти дифтерії та правцю. Це як згідно національного нашого календаря. Також ми знаємо, що у нас продовжується ковід епідемія. Ви знаєте, що буквально на днях у нас рішенням уряду продовжено карантин до тридцятого червня, тому в нас продовжуються хворіти, продовжують хворіти люди на це захворювання. Звичайно, за останні тижні в нас іде зниження, але все ж таки ми не повинні забувати, що вже всього в нас захворіло більше як триста сорок тисяч осіб. Це тільки в нашій області і більше десяти тисяч у нас летальних випадків. Всі вакцини, які передбачені для імунізації згідно національного календаря, це безплатні, безкоштовні, всі є в наявності в наших лікувальних закладах.
Потрібно лише звернутися, перевірити свій щеплювальний статус, підійти до свого сімейного лікаря, якщо ви не знаєте, уточнити свій щеплювальний статус своїх дітей, своїх близьких і звернутися для того, щоб отримати або ж ту наздоганяючу імунізацію, або згідно планом імунізацію і захистити себе від інфекційних захворювань. Буквально на минулому тижні ми отримали вісімнадцять тисяч доз оральної поліомієлітної вакцини, інактивованої поліомієлітної вакцини, проти кору, паротиту, краснухи. Також на період проведення наздоганяючої імунізації передбачаються нові поставки вакцини проти кору, паротиту, краснухи. Всі вакцини у нас сертифіковані і безпечні для використання. Проти ковід вакцини у нас лише тільки на складу, на національному, на регіональному складі, вибачаюсь, дев'яносто тисяч зберігається вакцини Коронавак. А вже не говорячи, що вся вакцина і Pfizer, і Johnson у нас ще велика кількість знаходиться в кожному лікувальному закладу. Всього у нас двісті тисяч доз проти всіх інфекційних захворювань, проти десяти інфекційних захворювань. Тобто на два місяці, якщо ми візьмемо, так як у нас прививаються діти, на два місяці і по деяким навіть і більше, такі як Б Ц Ж, ми забезпечені до кінця року, а по окремим на два, на три місяці у нас є всі вакцини. Від ковід у нас також до трьох тисяч доз в лікувальних закладах, більше триста тисяч доз. Є у нас і Комірнаті Pfizer, і Джонсон, і дитяча Комірнаті, і Коронавак. Лише на регіональному складі, та, що яка ще не дійшла до лікувальних закладів, дев'яносто тисяч у нас Коронавака.